Привіт, мої модниці! Рада вас бачити на моєму каналі. Мене звати Таня, і ми сьогодні поговоримо про пальта, в яких брендах можна знайти ідеальне пальто і взагалі як виглядає ідеальне пальто, яке прослужить вам багато сезонів. Але перед тим, як я буду вам розповідати, де ж знайти своє ідеальне пальто, хочу звернути вашу увагу на критерії, які допоможуть вам вибрати правильне пальто. В першу чергу це простота, лаконічність. Ось ці два пункти є запорукою успіху в хорошому пальті. Також я б звернула вашу увагу на довжину. Коли ви вибираєте пальто в нечасі, я рекомендую вам вибирати пальто довжини міді або довжини максі. Коли ви вибираєте базове пальто, яке повинно служити вам багато років, то краще вибирайте пальто нейтрального відтінку, типу чорного, коричневого, сірого, кемел. Так воно прослужить вам набагато довше, і таке пальто буде компонуватися з іншими вашими речами і чудово буде працювати в ваших луках. Тож, перший бренд, де я знайшла ідеальне пальто, на свій погляд, це бренд Кочаровська. Ви подивіться на це ідеальне пальто. Стильно, лаконічно, естетично, мінімалістично. В першу чергу зверніть свою увагу на довжину. Тут вона просто ідеальна. Також мені сподобалося те, що тут цікавий акцент на талії, це виглядає незвичайно і естетично. За рахунок того, що в цього пальто лише один яскравий акцент, воно прослужить вам багато років. Також тут дуже гарний колір, який компонуватиметься з усіма вашими речами. Наступний бренд, де я знайшла ідеальний чорний тренч, це бренд Катім. Ви подивіться, як він стильно виглядає на цій моделі. Оверсайзний, довжина міді, просто лаконічно і стильно. Ось така річ варта вашої уваги. На таку річ потрібно проінвестувати кошти, вона прослужить вам багато сезонів і будете тільки радіти, що знайшли таку річ. Тому простий лаконічний тренч ви можете знайти у бренда Катіму. Наступний бренд, де я знайшла хороший варіант тренчу, це бренд Duff. Як ви бачите, прості лаконічні лінії, але мені сподобався колір. Дівчатка, подивіться, наскільки він тут стильний. Тренч тут довжини міді, все тут просто, лаконічно, естетично. Такий тренч чудово буде компонуватися з усіма вашими образами, і ви можете його одягати як в школу, на роботу, на побачення і взагалі на всі випадки життя. Такий тренч прослужить вам багато-багато сезонів. Також чудовий варіант мені сподобався в Duff, це ось таке чорне лаконічне просте пальто без ніяких яскравих акцентів, яке є в нечасі. Таке чорне пальто буде компонуватися з усім, чудово буде працювати, і ви не пожалкуєте, що витратили на це пальто свої кошти. Наступний бренд, який Вартий вашої уваги це бренд Cover. Тут я знайшла також ідеальне пальто. Чорне, базове, довжини максі, оверсайзного розміру, ідеально компонуватиметься із класичними речами, і спортивними речами. Відпрацює свої гроші на всі 100%. Воно прослужить вам не те, що 1, 2, 3 сезони, воно буде слугувати вам, дівчата, десятки років, і воно не вийде з моди, тому що тут немає ніяких акцентів, прості зрозумілі лінії, які є в нечасі, які прослужать вам багато років. Тому, якщо ви шукаєте своє ідеальне пальто, зайдіть до бренда Cover і ви знайдете ось такий чудовий варіант. Бренд, де я знайшла цікаве лаконічне пальто, це бренд Gudu. Це пальто мені сподобалося своїми акцентами. Ви подивіться, наскільки цікаво виглядають ці кармани і наскільки гарні акценти на руках. Взагалі, це пальто, воно просте і лаконічне по крою, чудова довжина, простий колір, нічого особливого, але завдяки ось таким акцентам це пальто виглядає цікаво і свіжо. І водночас воно є в нечасі. Ідеальне пальто я знайшла в бренді Дія Дія. Тут вони в двох кольорах чорного і сірого відтінку. Простий лаконічний крой довжини міді, чудовий акцент на талії, обожнюю пальта, які є на запах із зав'язками. Далі я хочу звернути вашу увагу на бренд Літковська. Я знайшла ось таке чудове пальто, яке має свій незвичайний акцент. Тут є така річ, яка заміняє шарф, але вона відсібається і пальто виглядає просто і лаконічно, якщо вам це не по душі. Тут ідеально, я б сказала, все. Довжина, розмір, колір, акценти, все круто виглядає. Тому, якщо ви шукаєте своє ідеальне пальто, ось, будь ласка, чудовий варіант – це Літковська. Далі я знайшла чудовий варіант пальто у бренда Wonde. Мені сподобалося в цьому пальто все. Довжина, колір, те, що тут є акцент на талії. Обожнюю пальта на запах. Вони завжди виглядають просто, мінімалістично, але водночас дуже стильно. Таке пальто також буде чудово компонуватися з усіма вашими образами і прослужить вам багато років. Далі я знайшла ідеальне пальто у бренда Вовк. В ньому мені сподобалось також все. Довжина, колір, фасон, акценти, простота, мінімалістичність, все ідеально. Тому зверніть увагу на таке чудове пальто. Воно прослужить вам багато років, буде також компонуватися з усіма вашими речами. Мені здається, в цьому відео буде звучати багато слів. Лаконічність, простота, прослужить багато років, ідеально все. Ну, що поробиш, ось таке відео. Далі, де я знайшла ідеальне пальто, це бренд Озі.
Тут воно також просте, лаконічне пальто, довжини максі, чорного кольору, ідеальний фасон, все базово, стильно і естетично. Ось такий чудовий варіант пальто прослужить вам також багато сезонів, яке також буде чудово працювати у вашому гардеробі. Дякую, мої красуньки, за перегляд. Напишіть, чи знайшла ви вже своє ідеальне пальто, чи ви все ще шукаєте. А я на цьому буду закінчувати. Цілую, обіймаю і до зустрічі в наступному відео. Бувайте!